Хей, я друзі, сьогодні це я Марк, і, і я буду грати в гру дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Всі знають цю гру, вона зараз найпопулярніша. Я знаю, як її проходить. Я її купу раз проходив, щоб показати вам, як я вмію. От ми тут п'ятеро заспавнились, або четверо. О, зразу вугілля. Так, беремо то, стор. Так, ого, скільки тут дерева. Я їх забув, що я можу два одночасно ламати. Дивіться, як це виглядає. Значить, ти вже два зламав одночасно, і тобі вже випадає не три колодини, а шість. Ой, а навіть сім, певно. Та, то сім аж зараз. Ой, я одну закинув. Все, ми закинули. О, дівчинка не може взяти ту колоду, да? Я посаджу якось тут, бо це неможливо. Посадіть мені хтось тут. <laughs> Бо я не знаю, як то садити. Друзі, якщо ви знаєте, як то садити, напишіть в коментарях. Або лайк поставте. <laughs> Жартую, лайк нічого не підкаже. Зрубали деревко. Йдемо підпалювати. І якщо першої ночі нам не треба боятися, бо вони просто стане на місце. Так, я йду шукати метал. Бо, бо потім зранку треба буде метал знайти для нашого. Де, я забув, як він називається. Для того нам треба взяти ось цей метал. Вже ніч скоро не дасть. Ну все, метал ми знайшли. Поїмо моркву. Трошки швидше. Ну все. Я пропоную, що можна з- по взагалі ще ніч. Ой, бачу залізо. О, дівчинка вміє садити. Може, на комп'ютері грає, бо я на телефоні. Так, біжимо до цього хліва. Ой, на двері збили. У, патрончики, а тут взагалі гвинтівка якась є. Лише ця. О, зараз буде ніч. То добре. Все одно. Нам не треба нічого боятися. У нас залізо взагалі-то є. Я ще потім дерево купу збираю. Взагалі олень нас не уб'є.
Лишилося назбирати три дерева. Ой, вже ніч. Мені страшно. Втікаймо. Дякую, але мені не треба. То дівчинка виставила. Фух, ми хоч... Бо я хочу зараз побудувати грядку. Олень. А де олень? Олень! Хочу тебе побачити, бо я- бо мені це страшно. Тебе побачити. Алло, привіт. Привіт, чао. Бубу ку ку ку. Ой. Привіт! Тебе можна вбити? <laughs> Я тебе приб'ю зараз. Я хочу за тобою бігти. Він зник. Мені вже страшно стало. Ем... <laughs> Е. Добуваємо деревце, бо ночі нема. Ой, оленя нема. Що я кажу? Але ніч мене страшить. Так, а це все ми кидаємо на верстак. Тут дерево на верстаку є. Нічого не скрафтили там.